Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні ми розпочинаємо цикл нових телепередач, які, власне, за своїм змістом будуть правоосвітніми. І з радістю хочу представити вам практикуючого адвоката, який буде відповідати і на ваші запитання, і про все, що турбує сьогодні громадян, Олега Іваніва. Пане Олеже, я вас вітаю. І, власне, чому виникла така ідея започаткувати такі передачі?
Дякую, пані Катерино. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ідея започаткування такої передачі, яку ми сьогодні, якраз перше сьогодні у нас випуск її, десь фактично виникла у мене, визріла, і я з нею звернувся до Калуського телебачення, щоб її запустити, цю телепередачу. За змістом своїм вона би такого освітнього характеру, а навіть не більше такого освітнього характеру, а практичного такого порад, які стикаються з якими люди у своїх повсякденному житті, і фактично, які десь у мене у моїй практиці були такі певні обставини, які я надавав поради в певних конкретних випадках людям, як вони виходили і, значить, з цих своїх проблем, як вони їх вирішували. Десь в майбутньому, я думаю, що, напевно, телепередача буде виглядати такого змісту. Я буду конкретно з певних життєвих, значить, прикладів виходити, наводити вам ці приклади і десь буду давати поради, як в майбутньому уникнути тих чи інших проблем, або, можливо, десь вчинити певні кроки, які би сприяли тому, щоб ви десь не ходили по судах, не вступали в якісь конфлікти, не вирішували питання іншим чином, тобто для того, щоб більш простіше вирішувати ваші повсякденні, кажуть, життєві обставини. Ну, сьогоднішню телепередачу я би хотів почати із такого, по такій тематиці, яка є найрозповсюдженіша, ну, однією, можна так сказати, з найрозповсюдженіших, це є спадщина. Ну, кожен з нас зустрічався в своєму житті із таким поняттям, як спадкове майно, як оформлення спадщини і тому подібне. Значить, спадщина, я би хотів сказати, що це взагалі багатогранна така, можна сказати, як галузь цивільного права, можна таким би чином це сказати. Відповідно, регулює вона дуже багато суспільних відносин, але певні проблемні питання, які найбільше мені зустрічалися в моїй адвокатській практиці, і можливість їх вирішення, можливо так сказати, я вам дам такі поради, як не зробити помилок на майбутнє, щоб десь простіше в майбутньому ви чи оформили спадщину, чи одержали те спадкове майно і, значить, таким чином інше зробили, як сказати, в майбутньому, для майбутнього собі спростили свої, як кажуть, проблемні питання не вирішили краще. Ну, наприклад, значить, до мене звернулася одна громадянка міста Калуша, у якої померла близька людина, і після питання оформлення спадщини вона звернулася до нотаріуса з відповідною заявою, що так і так у мого там родича було таке-то майно, а зокрема це мова йшла про квартиру в місті Калуші, і вона відповідно з усіма документами, які підтверджують право власності того покійного на квартиру, звернулася до нотаріуса. Виявилося в кінцевому результаті, що вона звернулася до нотаріуса з пропуском терміну, який передбачений законом для відповідного подачі заяви на прийняття спадщини. Нотаріус в цьому випадку відмовив їй в оформленні спадщини, вказуючи на ту обставину, що вона пропустила встановлений законом строк на оформлення спадщини. Ну, здається, значить, що таке строк, якісь регламентації, чому іменно десь законодавець прив'язує це до певного якогось терміну? Ну, я вважаю, що законодавець в цій частині правильно зробив, що встановив певний якийсь ліміт часу для того, щоб людина оформляла спадщину, або принаймні звернулася за оформленням спадщини. Але він встановив цей термін, виходячи із піврічного строку. В нас десь в повсякденному житті є такий існує стереотип, що от помирає близька людина, значить через 6 місяців я піду до нотаріуса і буду займатися оформленням спадщини. Цей стереотип десь, він, напевно, з пострадянських часів ще залишився. Ну, з інших причин. Я не хочу зараз вдаватися в юридичні десь моменти, чому так сталося і тому подібне. Я більше скажу більш практичніше. Для того законодавець чітко закріпив 6 місяців, значить, спадкоємець, який бажає прийняти спадщину, повинен в 6-місячний строк подати заяву на прийняття спадщини. Цей строк починає перебігати, тобто минати, простішими словами, з часу, відколи померла людина. Не Значить, через півроку ви повинні подавати заяву, а саме до півроку з часу, відколи відкрилася спадщина, тобто відколи ваша близька людина померла, ви повинні подати заяву на прийняття спадщини. Значить, якщо ви цю заяву подасте, відповідно, це шестимісячний строк, відповідно, у вас не виникне якихось проблем в питанні пропуску чи не пропуску того терміну. Є одна така відмінність, і вона прописана в Цивільному кодексі в розділі «Спадкове право». Значить, що стосується тих людей, які проживають із спадкодавцем, тобто, значить, з тою людиною, яка померла, якщо вони проживали постійно з нею на час відкриття спадщини. Тобто близькі родичі, ну, в нас в більшості випадках як буває? Проживає жінка, чоловік і діти. Ну, помирає, наприклад, один із подружжя, так? Значить, ті близькими спадкоємцями першої черги в даному випадку є чоловік та діти. Ну, наприклад, якщо помирає жінка. Чи навпаки, якщо помирає чоловік, то жінка і діти. Відповідно, вони в силу закону, оскільки вони проживали постійно разом із спадкодавцем, є такими, що прийняли спадщину. Тобто на них ця обов'язковість шестимісячного строку не розповсюджується. По тій простій причині, що вони якби значить, проживали, по тій простій причині, що вони проживали з спадкодавцем на час відкриття спадщини постійно. Тобто були зареєстровані разом з ним, прописані, образно кажучи. Бо зараз ще термінологія, реєстрація, прописка, не всі ще це й розуміють, але загалом десь воно так є. Тому фактично законодавець щодо цієї категорії осіб, він зробив певне таке прописку, значить, певне таке, значить, нормування, норму таку вніс, що цим особам вони вважаються такі, що прийняли спадщину. Для всіх інших осіб, пам'ятайте, до 6 місяців вам необхідно подати заяву з часу смерті особи, на майно спадкування якої ви претендуєте. Окремо ще відзначу. Значить, дуже багато є випадків, коли хтось радить, хтось порадить, хтось підкаже, от в мене була така ситуація, я звернувся після 6 місяців. А хтось просто в силу того, що вбитий горем, він цього каже, а мені й не потрібно, що мені спадщина. Просто людина, навіть втративши близьку людину, і не думає за якесь спадкоємство і тому подібне. Я розумію, що десь і не до меркантильності, коли ти втрачаєш якусь дорогу близьку тобі людину. Але в цій ситуації важливо пам'ятати одне, що в майбутнє ваше може ту проблему через той час, в зв'язку з тим, що ви пропустили той строк, чи зробили цю помилку, може вплинути негативно на ваше майбутнє. Тому що життя в будь-якому випадку закінчується, продовжується, і треба думати майбутнім, ну, жити теперішнім часом, але думати про якесь облаштування свого майбутнього.
Пане Олеже, але окрім цих питань були, напевно, і є інші обставини при оформленні спадщини. Можливо, дещо поясніть телеглядачам більш доступніше на прикладі, так як ви пояснюєте тим, хто приходить до вас за допомогою.
Дякую за запитання, пані Катерино. Я, напевно, що нашу таку, як кажуть, співбесіду буду вести, буду уявляти вас, телеглядачі, як своїми дійсно клієнтами, як людьми, які прийшли до мене за порадою. По спадщині є дуже-дуже багато різних нюансів, які виникають. Ось, наприклад, до мене звернулася громадянка, який відмовив, вона проживала в Калуському районі, значить, звернулася вона відповідно установлений строк до нотаріуса і з прийняттям спадщини заявою подала її. Але нотаріус їй відмовив у оформленні спадщині, посилаючись на те, що в неї відсутні документи, які підтверджують право власності спадкодавця на те чи інше майно. Зокрема, йшла мова за житловий будинок, який знаходився в селі. В цьому випадку дійсно документів не було. У нас, як за Союзу, були господарські шнурові, які ще називали книги, книги обліку господарств, в них було записано, хто господар, хто проживає, яке там майно, там, яка живність, скільки городу і тому подібне. Але ніхто собі не задавав питання, а яким документом це підтверджується. І от коли вже зараз, в даному випадку, коли суспільні відносини у нас набагато розвилися, відповідно, стало питання, люди при оформленні спадщини, нотаріус каже, а пред'явіть документ, який ви підтверджуєте, що це дійсно майно спадкодавця, ну, тобто особа, яка померла. Відповідно, відсутні такі документи, люди звертаються до суду з позовами. Звичайно, такі документи, люди звертаються за правовою допомогою адвокатів, адвокати звертаються до судів, підтверджують відповідними способами, тобто беруть дані з господарських книг і іншими доказами підтверджують. Але на майбутнє я би дав таку вам цінну пораду. Коли зараз от ви проживаєте, поки ще є всі проживаючі, поки ви знаєте, а є господар двору, є господар будинку, є тато й мама і тому подібні. Значить, тобто ті, які ви вважаєте, що дійсно вони є власниками, передивіться, чи є у вас документи на будинок. Такими документами є свідоцтво про право власності.
Або ж може бути договір купівлі-продажу, договір дарування чи договір міни, які могли укладатися власниками будинку. Перевірте наявність цих документів, тому що навіть втрата цих документів вимагає їх поновлення. Якщо ще спадкодавець, ну, якщо ще людина жива, відповідно за час свого проживання вона ще може відновити ці документи. Відповідно, ви можете підняти, є вони чи немає. Якщо їх немає, взагалі цих документів, взагалі і не було їх, зверніться відповідно у орган місцевого самоврядування. В даному випадку, чи то сільська рада, чи міська рада. Тобто з тим питанням, от я маю власний будинок, відповідно, він значиться за мною. Ну, зокрема, це, наприклад, в сільську раду ви звертаєтеся, прошу, видайте мені документ про власність. І сільська рада може видати на дійсно на живого власника, який дійсно господарем по тих книгах обліку йде, рішення про оформлення за ним права власності. Це рішення є підставою для реєстрації власності. І в майбутньому у вас жодних питань. Чи ви захочете не обов'язково оформити спадщину, а навіть подарувати, чи обміняти, чи будь-який інший правочин, чи заповіт скласти, ви можете вже будете мати підтверджуючі документи на це майно. Не зупиняючись на проблематиці спадкових спадщини, я би хотів ще зупинитися ще над одною такою цікавою темою. І взагалі, я думаю, що це також би було слушно вам почути поради мої. Це підтвердження родинних відносин між особами. До мене часто зверталися і звертаються громадяни чи Калуша, чи району, чи з інших округів, місць проживання інших областей. Значить, з приводу проблеми в тому, що коли вони звернулися до нотаріуса за оформленням спадщини, нотаріус не може їм оформити спадок, бо в них відсутні підтвердження родинних відносин. Тобто нотаріус по тих документах, які вони надали нотаріусу, не бачить, що вони є родичі між собою. Чи то поміняне ім'я, навіть буква в прізвищі чи в імені вже є сумнів у родинності відносин, і нотаріус правомірно відмовляє оформленні спадщини. Це зумовлює, опять же, необхідність доказування родинних відносин, а це, в свою чергу, і суди, і тому подібне. Бо тільки суд може встановити факт родинних відносин. Для цього, коли, наприклад, ви проживаєте, у вас є, бо це проблема більше стосується другого чи третього ступеня спорідненості, тобто двоюрідні чи троюрідні брати і сестри. Підніміть свої документи, починаючи із свідоцтва про народження. Підніміть свої документи, подивіться, чи є у вас підтвердження родинних відносин між братом двоюрідним, між сестрою троюрідною і іншого дальшого ступеня спорідненості. Подивіться, чи є у вас ці підтверджуючі документи, перевіряйте все, починаючи від свідоцтв про народження до свідоцтв про одруження, бо Бо в деяких випадках міняють прізвища при одруженні і тому подібне. Всі ці документи перевіряйте. Якщо взагалі і ви не можете ці документи знайти навіть для себе, то найкращим виходом з ситуації є складення або заповіту, або, відповідно, договору спадкового утримання, спадкового договору так званого, або договору дарування. Звичайно, що вам прийдеться із спадкодавцем, ну, якщо ви бачите, що вона людина похилого чи він похилого віку, говорити про це, роз'яснювати. Можливо, людина вас не зрозуміє, але ви поясніть йому цю проблему таким чином, що от у нас відсутні родинні підтвердження стосунків, і я завтра звернуся за спадщиною за ваше майно, а підтвердити не буде чим. Тож давай, можливо, укладемо заповіт, що упразднить цю всю процедуру, і вам в майбутньому не доведеться ходити по судах і доказувати ці обставини.
Ну що ж, пане Олеже, я вам щиро дякую за таку юридичну консультацію безкоштовну для наших телеглядачів. Я думаю, що наступні передачі будуть не менш цікавими, як ви гадаєте, будуть підніматися більш важливі тематики.
Ну, звичайно, я вважаю, що я більш переконаний в тому, що наступні передачі будуть більш насиченіші ще додатковою іншою інформацією, не тільки по спадковому праву. У мене є відповідне бачення роз'яснення і сімейного права, відповідно, і адміністративного права, і іншої цивілістики, і житлового, і земельного, вплоть до того, що, можливо, навіть ми будемо запрошувати відповідних фахівців по певних галузях права, для того, щоб вони додатково роз'яснювали якусь певну проблему в цьому суспільстві. Оця тематика, що я зачепив, це вона набагато ширша, і проблем по ній значно більше. Оті приклади, які я навів, це дуже-дуже незначна частина тих проблем, з якими люди зіштовхуються навіть в одному, як я кажу, навіть в такій одному напрямку, як спадкове право, як по спадщинах. Хоча, я кажу, проблем значно більше. Моє бачення, ну, всі, які я вважаю, питання, які будуть виникати, звичайно, по ходу, такі як більш важливіші, я буду доносити на наступних телепередачах, але я би вам, телеглядачі, більше радив, якщо у вас є якісь проблеми, якщо у вас виникатимуть питання якісь, по можливості звертатися за безпосереднім місцем моїм знаходження, це адвокатська контора на вулиці Пушкіна, 3.
Питання, проблеми, які виникають, так?
Вона знаходиться в третій поверх, п'ятий кабінет ювелірного торгового центру «Сапфір».
Значить, ви можете звертатися безпосередньо за моєю адресою знаходження моєго офісу.
Можливо, телефон для довідок якийсь.
Телефон для довідок є тільки мобільний. Ну, якщо хтось має змогу, можете телефонувати. 050 293 42 22. Я думаю, там в субтитрах, де бігущою строкою телебачення, там ми вже домовимося, поставлять. Але якщо у вас виникатимуть якісь питання, ви надсилайте їх на мою адресу або, можливо, повідомляйте проблематику. І, можливо, групуючи запитання, я буду давати конкретні відповіді вже після надходження їх. Це в нашій телепередачі.
Пане Олеже, ще раз вам дякую. Залишається дочекатися тільки другої телепередачі. І нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у новій правовій рубриці про обставини спадкування, які найчастіше виникають у громадян, розповідав практикуючий адвокат Олег Іванів. На все добре.